Мої вітання на ютуб-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Яку нову тактику застосовують окупанти на Мелітопольському напрямку? Чи зміг ворог просунутись в районі Авдіївки? А також чи зможуть окупанти прорвати оборону З С У та розвинути наступ на Часів Яр на Бахмутському напрямку? Про це все почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш ютуб канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, позиційні бої продовжились в районі Кринок. І от керівниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк спростувала слова міністра оборони Р Ф Сергія Шойгу про повне зачищення українського плацдарму З С У на лівобережжі. Вона зазначила, що російські окупанти після встановлення триколору чомусь побігли в інший бік, протилежний від Дніпра, туди, куди ховаються після невдалих штурмів. Гуменюк підкреслила, що якщо все було зачищено, тоді чому цієї доби окупанти чотири рази знову штурмували плацдарм? Вона також додала, що Р Ф почала значно обережніше використовувати авіацію на фронті. Окупанти зараз у пошуку нових пускових рубежів, тому що максимальне наближення може стати фатальним. За словами Гуменюк, це пов'язано, зокрема, із тим, що протягом кількох останніх днів Сили оборони України знищили велику кількість російської авіації. Щоб влучити по російському полігону на лівобережжі Херсонщини, З С У провели узгоджену роботу розвідки сил радіоелектронної боротьби та артилеристів. Про деталі планування та проведення спецоперації розповів голова Ради резервістів сухопутних військ З С У Іван Тимочко. Зі слів військового, напередодні операції спершу бійці З С У провели розвідку, щоб зрозуміти, як обійти засоби РЕБ противника і де саме розташовані комплекси П П О. Крім того, було з'ясовано, коли саме на полігоні в Олешківських пісках збереться певна кількість військових ворога. Загалом для реалізації плану ключову роль зіграла розвідка. Тимочко зауважив, що дотепер російське командування зазвичай не захищало системами П П О та РЕБ навчальні полігони. Однак тепер воно зрозуміло, що потрібно перерозподіляти дефіцитні комплекси на нових позиціях. Тимочко додав, що удари по полігонах деморалізують противника. Крім того, вони є відповіддю українських бійців на заяви міністра оборони Р Ф Сергія Шойгу, який запевняє у начебто відновленні окупації села Кринки, що на Херсонщині. І от, як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, в районі Кринок противник продовжує свої спроби ліквідувати плацдарм З С У. Головним чином діють зведені штурмові підрозділи зі складу двадцять шостого та двадцять восьмого мотострілецьких полків, сто сорок четвертої окремої мотострілецької бригади, триста двадцять восьмого та триста тридцять сьомого десантно-штурмових полків, а також вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти. Окрім того, очевидно, готується приєднатися до них і зведений штурмовий підрозділ. Він та ще один такий же для атак на островах. А поки українським плацдармом займається мотострілецький підрозділ, та так вдало, що двадцять шостий мотострілецький полк нещодавно втратив одну чи навіть одразу дві позиції у Кринках.
В даний момент ситуація на ділянці Козачі Лагері Корсунка характеризується одразу декількома характерними ознаками. Противник намагається приховано підтаскувати поближче до плацдарму досить суттєву кількість мінометів та станкових гранатометів, розміщуючи їх на добре замаскованих вогневих позиціях. Активно здійснює заходи із підвищення рівня взаємодії та бойового управління підрозділами і частинами, які розгорнуті на цьому напрямку. Особливо у контексті розвідки моніторингу ситуації на воді. Очевидно, варто очікувати найближчим часом зростання наполегливих спроб противника, якщо не повністю прервати процес матеріально-технічного забезпечення наших передових підрозділів на лівому березі, то принаймні суттєво його обмежити. Також з'явились певні ознаки зростання бажання противника повернутися до питання контрбатарейної боротьби на вказаному напрямку. Окрім цього, як пише Машовець, українські Б П Л А настільки дістали російські війська, що останні пробують налагодити своєрідну систему оповіщення на тактичному рівні, по сигналам якої будуть буквально ховатися по норам. Через це основний обсяг бойової діяльності російських військ в районі плацдарму відбувається переважно у темний час доби. Я нагадаю, що для того, аби українська армія могла далі просуватися вперед, потрібна велика кількість озброєнь, техніки та боєприпасів. Масштабне перекидання можна організувати тільки через понтонно-мостову переправу. Адже де-факто Україна не має можливості використовувати стаціонарні споруди, бо ворог їх зруйнував. Усі чотири мости через Дніпро в цій частині знищені. Це Антонівський залізничний та автомобільний мости і переправа біля дамби в Новій Каховці. Для того, аби зробити понтонні мости, потрібне спеціальне обладнання, але не менш складне завдання – обезпечити переправу від ворожої авіації та артилерії. Поки це важко реалізувати через тотальну перевагу Росії в авіації, як вихід нарощування мережі систем П П О, щоб відсунути ворога подалі від Дніпра. Думку військового оглядача Владислава Селезньова, те, як далі тут розвиватиметься ситуація, залежатиме від того, чи має українська армія достатню кількість ресурсів, щоб просуватися вперед. Однозначної відповіді наразі немає, але є ключовий момент. По фронту в шістдесят кілометрів плацдарм тримають українські морпіхи. Ворог змушений рефлексувати, перекидаючи сюди додаткові підрозділи. Безперечно, на даний момент успіхи саме тактичні. При цьому варто звернути увагу на деталі. Відстань від Дніпра до кримських перешийків, зокрема до району Каланчака та Чаплинки, близько вісімдесяти кілометрів. І за весь час окупації росіяни не створили там потужної мережі інженерних, фортифікаційних та захисних споруд. На підході до перешийків щось будують, але загалом на півдні Херсонської області їх майже немає. За словами Селезньова, окупанти були впевнені, що українська армія не зможе форсувати Дніпро. Однак ми бачимо, що ситуація змінюється, і це чудова можливість для сил оборони. Хоча трансформувати цю можливість у визволення територій можна лише за наявності необхідних ресурсів. Якщо уявити, що українська армія зможе рухатися вперед трасою Е дев'яносто сім у напрямку кримських перешийків, то угруповання ворожих військ у західній частині півдня Херсонської області може опинитися в оточенні. Це національний парк Білобережжя, Кінбурнська коса та найближчі райони. Звідти ворог досі намагається бити по Очакову та населених пунктах на протилежному березі Дніпробузького лиману. Відповідно, якщо ми зможемо просунутися до кримських перешийків, звідти ворогу доведеться забиратися, щоб не потрапити в оточення. Тобто окупанти можуть опинитися в досить непростій ситуації. А якщо українські сили рушать далі, то росіянам треба буде швидко тікати з Залізного порту, Лазурного та Скадовська до окупованого Криму.
Поки про це говорити, на жаль, зарано. Для звільнення півдня Херсонської області потрібні просто величезні ресурси. І от, на думку військового оглядача Романа Світана, український плацдарм на лівому березі Дніпра потенційно відкриває дорогу на Крим, але успіх буде залежати від двох факторів – реакції росіян на розширення плацдарму і наявності резервів у Збройних силах України. Він зазначив, що плацдарм на лівому березі створювали підрозділи морської піхоти, які пройшли підготовку у Великобританії. Зараз до розширення і зміцнення зайнятої ділянки вже підключили лінійні піхотні частини, які намагаються розширити її до рівня оперативного. Він зазначив, що наші військові змогли просунутися на вісім кілометрів уперед від берега. А щоб плацдарм став оперативним, ми маємо звільнити хоча б кілометрів п'ятнадцять, щоб вибудувати інженерні споруди для перекидання на лівий берег важкої техніки. Це повинні бути понтонні переправи та дебарикадери для прийому барж. Світан вважає, що подальший розвиток ситуації з плацдармами буде залежати від реакції російського командування на те, що тут відбувається. А що стосується втрат ворога, то в районі Старої Збруївки бійці сто двадцять третьої окремої бригади Т Р О знищили групу російських окупантів. Результати своєї роботи військові виклали у своєму телеграм-каналі. На опублікованому ролику можна побачити, як спершу наші захисники виявили окупантів, після чого за допомогою еф пі ві-дронів їх було одразу ж ліквідовано. Неподалік Кринок військові з тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти один відбив російську атаку. Такі кадри зараз ширяться мережею, на них можна побачити, як воїна З С У атакувало щонайменше шість окупантів. Втім, він вистояв і знищив всіх загарбників, а після цього повернувся на вихідні рубежі. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили сто тридцять три російських окупантів. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Також було ліквідовано шість гармат, одну реактивну систему залпового вогню «Град», два міномети, два Б П Л А, стільки ж човнів, одну наземну станцію управління артилерією та дванадцять одиниць бронетехніки. На Мелітопольському напрямку, як написали західні аналітики, російські війська нібито просунулися в західній частині Роботина, а також в районі Вербова. Втім, я підкреслю, що цієї інформації не підтверджувало в Генштабі Збройних сил України. Окрім цього, за даними Інституту вивчення війни, позиційні бої тривали якраз поблизу Вербового, Роботиного та Малої Токмачки. Як написали українські осінт-аналітики, Р Ф встигла відновити свої сили та спробує і на цьому напрямку вести наступальні дії. Під час активного використання механізованих груп противнику, незважаючи на помірні втрати, вдалося протягом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого захопити декілька опорних пунктів на цьому напрямку. Станом на сьогодні, завдаючи спільними зусиллями артилерії, еф пі ві-дронів та піхоти, вдалося стабілізувати ситуацію, нівелювати технічну перевагу противника та повернути контроль над певними втраченими позиціями біля населеного пункту. На цій ділянці фронту російські загарбники почали застосовувати квадроцикли. Отже, про це розповів речник угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій. Втім, це не є проблемою для воїнів З С У, і вони їх легко знищують. Зокрема, двадцятого лютого було ліквідовано один квадроцикл, тоді як напередодні уражено три одиниці. Лиховій також розповів, що запорізький напрямок менш навантажений в операційній зоні. Минулої доби там було відбито вісім російських атак, що відносно менше за ворожу активність, ніж на Авдіївському та Мар'їнському напрямках.
І от на Запорізькому напрямку українські спецпідрозділи знищили російську диверсійну групу. Такі кадри зараз ширяться мережею. За інформацією Defense Express, противник мав намір зайти у тил наших військ, але був вчасно виявлений розвідувальними безпілотниками. На перехоплення групи висунувся український підрозділ, посилений бронетехнікою. У результаті нашим бійцям вдалося зірвати плани ворога та без втрат змусити його відійти на вихідні позиції. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, на цій ділянці фронту З С У продовжують утримувати лише трохи більше двох кілометрів головного рубежу оборони противника північно-західніше Вербового. Нарешті ділянки між Новопрокопівкою та Вербовим противнику вдалося відновити положення по першій позиції. Також, очевидно, передові підрозділи двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку, сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії, а також сто тридцять шостої окремої мотострілецької бригади противника мали просування західніше Роботиного та у напрямку дороги Новоданилівка-Роботине з боку Копаней. Ймовірно, найближчим часом противник продовжить свої атаки у західному напрямку, у бік саме села Роботине, а також свої спроби пробитися до дороги, яка зв'язує це селище із Новоданилівкою. Скоріше за все, до цих атак командування противника залучить і підрозділи сто четвертого десантно-штурмового полку сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії з метою нарощування зусиль. В свою чергу підрозділи двісті сорок сьомого та п'ятдесят шостого десантно-штурмових полків явно спробують повністю відтіснити передові підрозділи З С У з першої позиції головного рубежу оборони, північно-західніше Вербового. Очевидно, що атаки противника західніше цього населеного пункту також продовжаться. На Бердянському напрямку, як пишуть західні аналітики, наші захисники відбили атаку противника південніше Золотої Ниви. Окрім цього, окупанти з артилерії та мінометів обстріляли десять навколишніх селищ. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки, де ворог чотирнадцять разів намагався прорвати оборону наших військ. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, противник готується перенести свої головні зусилля північніше села по напрямкам Олександрівка, Новомихайлівка та Мар'їнка Побєда.
Головною рушійною силою, очевидно, стане двадцята мотострілецька дивізія противника, посилена цілим рядом підрозділів сорокової та сто п'ятдесят п'ятої окремих бригад морської піхоти. В рамках підготовки до рішучого наступу північніше Новомихайлівки противник виокремив та поповнив особовим складом, озброєнням та військовою технікою спеціальні штурмові підрозділи зі складу сорокової та сто п'ятдесят п'ятої окремих бригад морської піхоти. Артилерійське угруповання противника на цьому напрямку також було підсилено, принаймні ще на три гаубичних артилерійських батареї. Враховуючи той факт, що по напрямкам Сигнальна Новомихайлівка та Степна Новомихайлівка продовжують діяти підрозділи тридцять дев'ятої окремої мотострілецької бригади шістдесят восьмого армійського корпусу противника, підсилені ще одним тисяча чотириста сорок другим мотострілецьким полком територіальних військ, можемо констатувати, що командування противника поступово нарощує своє угруповання сил і засобів, які діють у північній та центральній частинах Вугледарського виступу З С У. У цьому сенсі не буде дивно, якщо на цей же напрямок противник також спрямує частину сил сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії. В даний момент противник намагається ліквідувати наш вугледарський виступ не шляхом активності на його флангах, а скоріше шляхом витискання нашого війська з нього. Нещодавня невдала спроба тридцять дев'ятої окремої мотострілецької бригади противника прорватися на Водяне вздовж дороги Степне-Водяне з боку Солодкого, а також вперті спроби противника витіснити наші війська з Новомихайлівки з півдня та сходу говорять про панування саме такого підходу у командування противника, яке керує підлеглими військами на цьому напрямку. Але очевидний переніс зусиль противника на північну ділянку виступу говорить за те, що його командування поступово доходить до думки, що лобове витискання українських військ з виступу є малоефективним. На Авдіївському напрямку нашими захисниками, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, було відбито дев'ятнадцять атак ворога в районах населених пунктів Степове, Ласточкіне, Сєвєрне, Первомайське та Невельське. У Авдіївці відбувались настільки інтенсивні бойові дії, що немає можливості точно порахувати втрати ворога. Саме тому кількість знешкоджених російських солдатів може бути суттєво вища, ніж оприлюднена Генштабом Збройних сил України. Про це розповів речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Крім того, він пояснив, чим ситуація в Авдіївці схожа на події у Бахмуті. По-перше, у боях біля обох населених пунктів Донбасу ворог дійсно втратив велику кількість особового складу. А, наприклад, П В К «Вагнер» було винищено ледь не повністю. По-друге, в куражі російське командування також намагається просуватися далі, однак добитись якихось успіхів не зможе. Важка оборона Авдіївки відзначилася рекордним використанням дронів «Камікадзе». Про таке розповів командир підрозділу аеророзвідки «Терра» третьої штурмової бригади Микола Волохов. З його словами, у листопаді дві тисячі двадцять третього року розрахунок за день міг випустити до п'ятнадцяти еф пі ві-дронів. В Авдіївці ж у деякі дні кількість застосованих дронів «Камікадзе» зростала до сорока одиниць, що підвищує вимоги до логістики, транспорту та часу підготовки Б П Л А і набоїв до них. Волохов додав, що раніше підрозділи виконували завдання за допомогою пікапів, то на Авдіївському напрямку безпека бійців та виконання операцій вимагало броньованої техніки. Також зросло навантаження на операторів під час нічних вильотів дронів. Були залучені подвійні розрахунки зі збільшеним боєзапасом та кількістю дронів. Ворог, своєю чергою, сконцентрував на плацдармі артилерію, спецпризначенців, авіацію, а також РЕБ.
І от український прикордонник з позивним «Хаскі» розповів, як під час боїв за Авдіївку стріляв з гранатомета по окупантах на відстані трьох метрів. Про це повідомили у Державній прикордонній службі. За його словами, в домі навпроти накопичувалися окупанти. Для їхньої ліквідації воїни З С У хотіли ударити по ним з Ер Пе Ге. Однак, коли бійці вибігли на дорогу для здійснення удару, росіяни вже були не в домі, а перед воїнами З С У. Після цього прикордонники відкрили вогонь не в напрямку будинку, а в бік російських бойовиків.
Е, побачили, що в домі напротив накопичуються орки. Е, хотіли здійснити ураження їх з мухи. Я з побратимом вибігли е, на дорогу. Після чого ми побачили, що орки вже не в домі, а вони вже перед нами, три метри перед нами, біжать з гранатою і кричали: "Здавайтесь, будете жити", після чого здійснили постріл не в дом, а в них. Е, не знаю, яким чудом йому повезло, він, падаючи, зловив рикошет від мухи. Після чого ми бігом відійшли назад і зустрічали їх вже в дворі. Е, орк настільки злякався пострілу з мухи, е, що, кидаючи гранату, забув видягнути чеку, після чого був негайно знищений, а його група уся в повному складі здійснила негайний відхід назад.
І от якраз далі розповім про втрати ворога. І от, зокрема, в районі Степового воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади знищили групу російських окупантів. Відповідне відео нині шириться мережею, на ньому можна побачити, як українські захисники накрили окупантів мінометним вогнем. Неподалік Авдіївки українські захисники ліквідували російську Б М П. Такі кадри зараз ширяться телеграм-каналами. На ролику видно, як еф пі ві-дрон ефективно уражає російську бронемашину, після чого у неї також не менш ефектно здетонував вже зовсім згодом боєкомплект. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили п'ятсот п'ятнадцять російських окупантів. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Окрім особового складу, наші захисники ліквідували сорок шість одиниць військової техніки. Мова йде про чотири танки, чотирнадцять бойових броньованих машин, шість артсистем, одну реактивну систему залпового вогню, один протитанковий ракетний комплекс та двадцять ворожих автомобілів. Та попри значні втрати, окупанти не зупиняються і вже наступають на населений пункт Ласточкине. Аналітики з проєкту Deep State зазначають, що росіяни намагалися штурмувати значною кількістю піхоти, але всі спроби виявилися невдалими. Наразі противник стягує сили у посадки і, ймовірно, відновить штурми найближчим часом. За оцінками Інституту вивчення війни, оскільки З С У відходять на підготовлені рубежі, обвалення Авдіївського фронту є малоймовірним. Військовий експерт Олексій Гетьман також схиляється до того, що загрози обвалення немає. На його думку, може повторитися ситуація, як було під Бахмутом. Після його захоплення росіяни казали, що можуть просунутися далі, йти на Куп'янськ та Вугледар. Однак нічого такого не сталося, і тільки зараз вони почали вести там наступальні дії. Після тих втрат, які росіяни понесли під Авдіївкою, вони будуть перегруповуватися. Річ у тім, що для захоплення Авдіївки окупанти перекидали війська з Куп'янського напрямку. І тепер, швидше за все, ці підрозділи будуть повернуті назад і доукомплектовані. Тому з військової точки зору не варто чекати великих наступальних дій росіян на захід від Авдіївки.
Водночас, за словами військового оглядача Олександра Коваленка, окупантам важливо створити буфер безпеки біля Авдіївки. Ласточкине – наступне село, в якому можуть спробувати зробити опорний пункт. Крім того, вони наступатимуть на Степове, Сєвєрне, Тоненьке, Семенівку та Бердичі. Не виключено, що в планах охопити цей район півколом і створити буфер. Це тактично передбачено. Чи зможуть вони це зробити? Питання цікаве з урахуванням того, що для них наступальні дії в полі більш затратні, ніж у міських умовах. Далі розповім про Бахмутський напрямок, де, як повідомили в Інституті вивчення війни, продовжилися позиційні бої поблизу міста фортеці. Тут противник набирає обертів у спробі прорвати оборону та розвинути наступ на Часів Яр. На північ від Бахмута штурмує Білогорівку та Веселе. На захід район Богданівки та Іванівського. Росіяни шукають слабкі місця, щоб продавити лінію зіткнення, але суттєвих змін на лінії фронту поки немає. Станом на сьогодні окупанти досить близько підійшли до Часового Яру з боку селища Хромове та вздовж траси з Бахмута. Всі ознаки вказують на те, що наступною великою битвою може стати саме битва за Часів Яр. Це цілком можливо, тому що там збільшилась кількість російських військ з сорока до вісімдесяти тисяч. Мета вийти на Костянтинівку, де знаходиться важливий залізничний хаб. І тут уже не політичне підґрунтя є, а суттєво військове, щоб порушити нашу логістику. Цілком можливо, що там буде один з основних ударів окупантів. На Лимано-Куп'янському напрямку позиційні бої тривали в районі Синьківки, Табаївки, Тернів, Торського та Білогорівки. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, на Куп'янському напрямку противник стикнувся з певними труднощами. Спроба командування противника розвинути успіх у районі Табаївки та Крохмального силами другої Таманської мотострілецької дивізії, в тому числі у вигляді просування у фланг та тил наших підрозділів, які продовжують утримувати рубіж Іванівка, Котлярівка, в них не виходить. Альтернативний спосіб дії у вигляді просування у бік Піщаного також наштовхувався на вагомі заперечення з боку З С У. Більше того, позиції противника в районі Табаївки та Крохмального знаходяться у досить незручному для організації та проведення будь-яких наступальних дій становищі. Справа в тому, що в свою чергу передові позиції З С У знаходяться тут на панівних висотах по відношенню до цього району, і українські війська мають можливість шляхом ударів по найближчій тактичній зоні противника суттєво йому заважати. Будь-яке зосередження та розгортання сил противника тут же потрапляє на очі українським військам, і вони шляхом нанесення вогневого ураження дуже ускладнюють для противника цей процес. Іншими словами, передові підрозділи п'ятнадцятого мотострілецького полку, які намагаються тут наступати, зіштовхнулися із достатньо суттєвими складнощами. Саме для того, аби їх подолати, зараз командування противника діє достатньо звичним для нього способом, намагається підсилити діючу на цій ділянці ударно-тактичну групу додатковими силами та засобами. Фіксується переміщення принаймні трьох додаткових штурмових підрозділів у район східніше Котлярівки та Табаївки. Тому, ймовірно, протягом якогось найближчого часу противник здійснить на цій ділянці чергову спробу пробитися у північно-західному напрямку вздовж дороги Куп'янськ-Сватове.
Окрім цього, продовжуються бої північніше та північно-західніше Синьківки. Підрозділи двадцять п'ятої окремої мотострілецької бригади не полишають своїх спроб пробитися вздовж річки Оскіл та залізниці, які йдуть з півночі, по загальній дирекції Синьківка-Петропавлівка до лівобережної частини Куп'янська та дороги Куп'янськ-Сватове. Але це виходить у них у достатньо дивний спосіб. Окупанти раз за разом намагаються продавити оборону З С У, діючи з лісу південніше Лиману Першого. Але кожного разу, як тільки висуваються на відкриту місцевість, потрапляють під щільне вогневе ураження. Більше того, в окремих випадках передові підрозділи цих двох бригад навіть вимушені полишати свої винесені вперед спостережні пункти та позиції відділень. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео.